Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вашій увазі перехідну оправку для інструменту з хвостовиком V D I тридцять під конус Морзе з лапкою. Відповідає стандарту DIN шістдесят дев'ять вісімсот вісімдесят і виготовлена відомим виробником SUMTOM, гарантуючи високу якість та надійність. Дана оправка призначена для перехідного кріплення інструментів з хвостовиком конусу Морзе ем ка три за допомогою лапки типу F один тридцять на ем ка три на верстатах, які використовують стандарт V D I тридцять. Вона дозволяє забезпечити надійне кріплення інструменту і забезпечити стабільну обробку деталей. Наш інструмент допоможе забезпечити ефективну роботу на вашому обладнанні та забезпечить надійне кріплення інструментів для точної та продуктивної обробки деталей. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.